Шкільна бібліотека – це дивовижне місце, а бібліотекар в очах дитини – це втілення цілої бібліотеки. Кожен, хто завітає сюди, знає, що його вислухають і почують, що тільки тут можна знайти те, чого недостатньо в світі сучасних гаджетів – радість спілкування з книгою. У шкільному колективі бібліотекар працює як психолог, наставник, вихователь і до всього того повинен встигати йти в ногу з часом. Саме тому наші юні читачі вже добре знають, що тиша в бібліотеці сьогодні явище не обов'язкове, а працівник бібліотеки завжди знайде час для своїх маленьких друзів, зустріне їх привітною усмішкою та знайде пояснення для будь-якого запитання. В нашому колективі шкільних бібліотекарів Індустріального району немає сторонніх людей. Це колектив однодумців. Кожен фанат своєї справи, яку з натхненням і радістю виконує. Адже успіх приходить до того, хто робить те, що найбільше любить. Прокладаючи шлях до розуму дитини через її серце, наші бібліотеки стають більш привабливими для своїх друзів-читачів, навіть у ці складні часи. Сьогодні, у Всеукраїнський день бібліотек, хочеться побажати всім більше читати, відкривати для себе нові твори і поповнювати свою скарбничку знань. А працівникам шкільних бібліотек Індустріального району бажаємо натхнення у роботі, добробуту в родинах та мирного неба в нашій країні.